Куди ви підете, в яку більшість, меншість, з ким будете гуртуватися?
Ну, яка торгувати? Я вже знайшов його кандидата.
Це питання задають всім, всі відповідають про об'єднану опозицію, про свободу. А я б хотів задати інакший спосіб. Оскільки універсальність існує, то уявіть собі, що двадцять один кандидат, який у нас сьогодні є на Дрогобичині, це і є та Верховна Рада. Назвіть, будь ласка, з ким ви би могли об'єднатися з тих двадцяти одного ваших колег, з ким би ви ніколи не об'єдналися, і кого ви вважаєте болото, тобто тих, кого ще можна перехилити на свою сторону. Це до вас обох було би цікаво почути.
Хто перший?
Болото можеш висушити.
Хороше питання.
Питання хороше.
Так. Кандидати задумались. Прошу ви.
Я можна?
Ну,
Ну, е, хочу сказати, що я, в принципі, не всіх знаю. Значить, і, і, і е, програми я переглядав всі. Програми я переглядав всі. Ось, е, щоб було знайти щось спільне між програмами, е, я, в принципі, не знайшов. З одної сторони. З другої сторони, я знаходжуся е, на етапі вивчення е, і знайомства з кандидатами в депутати. Я це рішення прийму дещо пізніше.
Само собою, що ніколи не об'єднаюся з представниками партії регіонів і комуністами, Старовойтовою і Янковською.
Янковський.
Це відпадає. Вивчаю ряд кандидатів, і, можливо, я це оголошу, але пізніше, які йдуть тушками від партії регіонів. І тих, хто йде від партії регіонів і хоче перемогти. Є такі. Я це докажу. Скоро. Є багато таких даних на цих людей. І хто на них працює, і як працюють. Я симпатизую пану Миколі, я симпатизую пані Зеленій. Е, е, по телебаченню Зелена, а так я забув. Зубриць, Зубрицький, так. Е, я симпатизую власнику Твоє радіо, який іде українські ідеї, і ряд інших кандидатів, які е, сьогодні виступають за українську Україну, які своєю працею чи своїм бізнесом допомагають щось творити добре, добре робити. Якби Гук один був хороший кандидат, йому треба повіситися і піти геть. Один. Тому що в тому світі одному не вижити. Таких людей є чимало. Так?
Хто реально може цю програму виконати, я відчуваю в собі сили виконати цю програму. Так? Я їх не можу осуджувати. Навіть якщо людина сьогодні робить щось не те, не так, то завтра вона може робити добре. Давайте не осуджувати. Помилки робив я, можливо, ще робитиму, але я хочу чесно прислужитися свому народу.